Дуже багато людей зараз, вони в такому стані страху, болі, переживання, тривог. Я розумію, що ну, у вас немає прям конкретної відповіді, тому що ну, ми багато чого не знаємо, взагалі, що буде відбуватися далі, але все ж таки ці люди є, і вони шукають підтримки. І який, ну, на вашу думку, прогноз все-таки на дві тисячі двадцять третій рік? І що ви порекомендуєте людям, які проходять зараз такий нелегкий час, час випробувань? Що робити? Може, все-таки комусь треба шукати слово від Бога і все-таки їхати, не їхати? Що робити взагалі людям, особливо молодому поколінню, яке бажає щось робити, але є страхи, які, ну, є боротьба з цим всім. І чим далі, тим гірше те, що ми бачимо.
Дорога молодь, брати і сестри, хто нас чує, можливо, в онлайні, в записі будуть чути. Я хочу сказати, що від війни ніхто не втече. Ця війна, яка знаходиться сьогодні в Україні, де йде битва сьогодні з російськими окупантами, вона перейде на Європу і перейде, побачите, далі на весь світ. Так Слово Боже пише про останні часи. Іде все до Третьої світової, дві третіх загине людей на цій землі. І сьогодні, знаєте, жити в такому страсі, Боже, що буде завтра, що буде післязавтра, я б е, рекомендував просто не на цьому ставити зараз акценти. Не ставить акцент на Україні, не ставить акцент на Германії, на Австрії, на Америці. Можливо, хтось хоче поближче, в Каліфорнії там жити, де більше тепла, але там більше розврату. І там велике питання, чи залишитесь ви там християнами. Ми сьогодні маємо з вами думати і жити небом, Царством Божим. Ми маємо сьогодні мріяти: Господи, я не знаю, коли ти забереш, в цьому році, в слідучому, через десять, через двадцять, через тридцять. Я не знаю, коли ти мене забереш, але я хочу сьогодні мріяти, думати про Царство Твоє. Коли ми живемо небом, царством, а не цим земним, брати і сестри, набагато легше це все проходить. Втратить будинки, чи втратить автомобілі, чи втратить ще щось. Бог своїх переведе. Він перенесе в друге місце, завжди в Бога. В кожному місті. Де б не була б яка війна, в Бога є своє місце для своїх дітей. Но одна важлива річ має бути в кожному з вас, запам'ятайте. Ми маємо з вами на Ісуса Христа дивитися, як на мідного змія там в пустині. Коли наш погляд буде на Ісуса, Він проведе і через війну, яка в нашій країні, і через усі катаклізми. Ну сьогодні у нас війна, в Турції землетрус.
Людей зразу загинуло більше сорока тисяч за сімнадцять хвилин землетрусу. Хтось їхав на автомобілі, десь розбився, на автомобілі людини нема. В когось серце стало, в когось тромб обірвався, в когось ще щось. <clears throat> Я хочу сказати усім нам, що ми маємо з вами зрозуміти важливу річ. Господи, я сьогодні хочу більше переживати, знаєте за що? Де я маю бути в ці часи? Отут важливо знати волю. Де я маю бути? Тут, в церкві, десь в якомусь селі, йти проповідувати. Ну, я точно, я точно знаю, що сьогодні нема волі Божої, щоб я поїхав десь в якусь країну в Дубаї чи ще десь і там пересиджував. Точно на це волі Божої нема. Так чи ні? Ну точно нема волі Божої, тому що тоді нема Божої справедливості. Всі ми будемо відпочивати де? На небі. Там будемо прославляти Бога. Но тут на землі ми маємо з вами, брати і сестри, пахать, пахать і пахать. Прославлять нашого Бога, спасати людей, які взяті на смерть. Це наша місія з вами. Сьогодні проблема християн, що я думаю, вибачте, як свою шкуру спасти. Як душеньку свою спасти. Но я егоїст не думаю, як людей спасати, як розширяти Царство Боже. А Ісус Христос, Він думав саме, як спасати людей. І тому Він великий. І Він догодив Богові. І Бог його посадив праворуч одесную свого престола. Сина Божого. Де ми будемо? Ми маємо сьогодні змінювати думки. Ми маємо сьогодні змінювати погляди. Ми знаємо, ми з вами маємо сьогодні стати сміливими. Ми повинні знати, для чого цей час нам дать Бог. Не з опущеними головами сидіти, опущеними руками. Боже, сила Божа, хай зійде дух твій на мене. Уста мої наповняться. Бачення, що робить, як робить, як проповідувати. Помазання твоє хай зійде. Ось про що ми маємо сьогодні дбати. А не в яку країну поїхати.
Ну, я вже скажу останнє все-таки питання, мені вже зараз воно прийшло на думку. А, є все-таки якийсь варіант а, запитати у Господа в постах, молитвах, все-таки про якесь майбутнє нашої країни. Тому що особисто я, я тримаюся, в мене є сили щось робити, працювати, служити, я живу майбутнім. Все-таки я хочу, я думаю, що багато з нас хоче, щоб закінчилась війна, щоб прийшов мир і щоб, ну, було певне життя благословенне, хоча ми не знаємо е, всієї волі Божої. Але чи є якийсь метод, ну, все-таки дізнатися, що, що буде, Господи, що робити? Зрозуміло, що маємо служити, допомагати, але коли ми не, не знаємо майбутнього, стає трохи тяжко, стає сумно. А всі, тут майже всі молоді люди, ну не майже всі молоді люди, щоб після цього зібрання не було до мене питань.
Всі молоді люди, і вони мріють про майбутнє все-таки. Розуміємо, що ми маємо працювати, допомагати людям, кормити людей, але в кожного з них, в мене є певні потреби, і, і нам хочеться якогось такого життя також хорошого. І як все-таки прийняти цей момент, що треба все відкинути, те, що ви говорите, і зрозуміти, що ми призвані спасати, що найцінніше, те, що ми отримуємо, це нагороду від Христа. Як запалити взагалі молоде покоління людей, християн, що наше життя – це і є життя, не, ну, понятно, що хочеться мати і все, але наше життя – це спасати, це от, і ми будемо мати скарби на небі. Як це робити? Може більше проповідей, може більше про це говорити. Як людям зрозуміти? Бо ми чуємо, що там на небесах, вроді би все розуміємо, але копійку хочеться заробити, але хочеться тут щось приобрести. Ну, от, от такі ми люди, і це є в нас. І буває, коли ми чогось, чогось не маємо, і, і воно, ну, тяжко. Ну, не знаю, буває таке у когось, чи, чи нічого не треба нікому? Буває, це, це тяжко. Буває люди, які працюють волонтерами, вони працюють день і ніч, але в них немає за що за квартиру заплатити, або немає там щось купити, там буквально якусь річ. І воно теж, ну, якось томить, дивлячись на якісь історії інших людей, і те, що ми говорили до цього, якщо підведемо підсумки, що в них більш-менш є робота, все. Людей також це манить, але манить, напевно, щось фізичне, щось, щоб мати. Як все-таки тако, ну, сконцентруватись на тому, що ну, ми дійсно люди Божі, і для нас найперше має бути Царство Боже, те, що ви говорили, і, а все інше приложиться.
Я думаю, що поки Бог не закончить свою роботу на нашій землі, вона не завершиться. Ми, як церква, Бог нам частково відкрив, що тут має відбутися. Я, на жаль, я, на жаль, спостерігаючи, дивлячись на наших людей, на українців, мені важко зараз навіть говорити ці речі. Багато людей, вони звикли до цієї війни. І частина людей, вони вже не сильно борються взагалі, щоб ця війна завершилась. Вони хтось приспособився, хтось пристроївся. Я чув навіть таку думку від військових, що навіть військові не дуже хочуть, щоб вона закінчилась. Хороші заробітки йдуть в часи війни. В часи війни заробітки йдуть хороші, що з одної сторони, що з другої, хто у верхах, через кого йдуть потоки. Сподобалось, можливо, владу мать абсолютно в часи війни. І оці речі мене лякають. Я чув джерел таких, ну, достатньо серйозних, що деяким людям вона потрібна, щоб продовжувалася.
Часи війни можна використовувати дуже багато в своїх цілях, реалізовувати різних своїх проєктів. Свобода слова закривається. Ніяких мітингів не дозволяється. Все, все йде нібито на війну. Оце мене пугає. Мене пугає друге, що деякі люди втомилися, які дійсно боролися, подивились на деякі речі і прийняли рішення, які не хотіли за кордон виїжджати. Вони кажуть, мабуть, ми будемо виїжджати. Ми не бачимо кінця краю цієї війни. І потім ще буде довгий час відбудови і своїх внутрішніх ссор, розборок і тому подібне. Ми ще надовго тут застрянемо. І деякі кажуть так, що а ми молоді, а в нас життя не стоїть на місці, нам потрібно далі щось робити. Сьогодні дуже багато таких негативів, які сьогодні, я думаю, ви бачите, чуєте те ж саме. Ну, це не громкі слова чи не гучні слова. Ми бачимо е, скандал, який був в Міністерстві оборони з корупцією. І це тільки частково, де засвітилося. Локально, не говорячи про щось велике. Брати, сестри, я хочу звернутися сьогодні до церкви і сказати, що церква не домолилася. І спостерігаючи сьогодні за церква, за церквями, за церквою, на жаль, я багатьох із вас не бачу на молитві. Чому ви не ходите на молитву? Хто, як не ви, маєте прийняти участь, щоб прийшла ця перемога? Брати і сестри, ми задаємо питання, коли воно завершиться, коли воно закінчиться, але церква Божа, вона має прийняти основну роль в тому, щоб ця війна швидко завершилася. Я ходжу на молитві, я бачу одні й ті ж люди. Ви тільки на мол-, на молодіжне приходите сюди в неділю? Ось вам і відповідь. Якщо ви хочете, щоб швидко закінчилась війна, всі, народ Божий, церква, хто чує, хто бачить, беріть пости молитви, приєднуйтесь, кричіть і волайте до Господа, як Слово Боже пише. Беріть пости, не одяг рвіть, серця рвіть свої перед Богом. Господи, прийди, помилуй. І хочеться закінчити хорошою нотою. Є відкриття від Господа, що Бог приготував для нашої країни велике потужне благословіння. Як в духовному велике пробудження, так і в матеріальному. Україну чекає велике благословіння. Знаєте чому? Тому що в нашій країні зараз відбуваються дві великі війни – духовна і фізична. Декомунізація розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ідолів знищують по сьогоднішній день.
Вулиці ці всі перейменовують. Все, що залишилось комуністичне, прокляте, все знищується. Навіть кегебістів виганяють з церков. Ми могли уявити собі таку подібну чистку, скажіть? А на основі Слова Божого, якщо це все відбувається в нашій країні, то після цього прийде велике благословіння. Тому що народ прийняв ідолів всіх зруйнувати. Я вірю, що і ця корупція, вона помре теж. Військові прийдуть, наведуть порядок. Тому що вони велику ціну заплатили. І вони прийдуть, повірте, вспомните мої слова, вони прийдуть, вони будуть скеровані Духом Святим, вони всі кабінети почистять. І прийдуть люди богобійні. І далі про що ми маємо з вами молитися? Щоб наша країна не перетворилась в диктаторську. Кожна країна, яка переживала війну і отримала перемогу, почитайте історію, подивіться. Покажете мені країну, яка не стала диктаторською. Навіть американці, я чув, що нашому президенту кажуть, що вам на слідуючий срок нельзя. Треба друга людина, щоб була, яка не приймала участь, яка не була воєнною. Цивільна людина, яка зможе економіку повести, свобода слова буде, почнуть всі розвиватися, а не так. Ух! Нікому не говорить, всім мовчать і всім виконувати. Ми маємо про це, друзі, молитися. Ми маємо молитися сьогодні про наслідки, які будуть цієї війни. В Церкві Божій Бог відкриває все набагато далі наперед, щоб перемога прийшла, і вона прийде перемога. І я прошу, церква, прийміть участь в цьому. Ваші дома, ваші сім'ї будуть гіперблагословені, якщо ви зрозумієте це слово, не втечете з країни, залишитесь, приймете це слово. А якщо Бог вам скаже комусь, виходь, залишай і виїжджай, то послухайте його. Добре?
Дякую.
Може бути і таке.
Дякуємо за відповіді.